Всім привіт, друзі, ви на каналі Харчі, ми продовжуємо грати гру під назвою Stray, нашого улюбленого кошару. І відразу запитаю вас, вам подобається, коли серії довгі, тобто там по хвилин там 30-40, чи коли серії короткі, тобто я пройшов там якусь главу, або якийсь там, ну, якби сюжет, або розділ, і на цьому зупинив серію. Дайте в коментарях відповідь, і ставте лайки, якщо вам подобається, як я проходжу ігрулю. Погнали. Квартира. Ми зупинились на тому, що на квартирі. Погнали. Так. Так. Зупинились на квартирі ми. Щось. Опа. О. Прикольно, бутилочка злетіла. Так. А куди нам далі топати? Я не знаю, до речі, друзі. Що він робить? А, ну типу, просто нічого по суті, да? А, ну, типу, так, так. Тут ми щось можемо зробити? Нічого, по суті, ми не можемо зробити. Ой. Потрібна допомога. Так, а що треба нам черканути? Ні, на клавіатурі я нічого не можу вести. Потрібне тіло. Що за тіло? Якесь іноземне, якась фігня. А, вот. А, ні, так це ми тут ось звідси почали. Нашу. Так, почекайте, друзі, що я трохи заплутався. Нам надо на двері.
Як я їх пройшов? Я щось, коротше, класно. І гра, типу, ну, відчинила мені ворота. Так, це треба. А, треба підключити. Окей. Ух ти. Один есть. Окей. Ще треба два. Добре. О, там. Там третій. Окей. І четвертий треба знайти. А четвертий у нас десь не зрозуміло де. Четвертий у нас четвертий, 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 четвертий. А де четвертий наш? Блок. Четвертий я не можу знайти, друзі. Ну ж не просто так тут твоє рухається. Ну, типу, дало нам раз. Ну, раз, два. А, ну все, ми вже не можемо, типу, відключити їх. Чекайте, друзі, треба знайти. Справа в тому, що я не можу назад, типу, вернутися. І це фігово. Якщо я, конечно, загубив, ну хоча ні, я не міг там загубити. Ну, типу, ну не загубити, а я не міг не взяти.
Раз, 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 раз. Не понял. Тут щось з цією штукою пов'язано, я щось не можу вдуплити. Тут пов'язано з цією штукою, я не можу зрозуміти, що. І, до речі, друзі, напишіть в коментарях, чи вирізати якісь моменти, наприклад, ось цей момент, чи мені його вирізати, чи ні, чи все робити одним дублем, тому що я трохи не можу поняти. Ну, блін, ну я не можу. Боже, серйозно, я не побачив, представте, друзі. Так. Щось має спрацювати зараз. А, ось вона що. Окей, погнали. Так. Що це таке? Що це таке? Що? І що тепер? Зіштовхнули. І взяв. А що це таке? Що я взяв? Фільм, якась запчастина. Звідки, я не знаю, звідки. Ніфіга себе, це, конечно. Да. Окей. Ще щось запише, да? А типа тоже код. І все? Пі 12. Це з відсилки від Зоряних війн. R2D2, типа, тільки код.
А ні, та він добрий. Він не повинен бути поганий. Прикольно. Спрацювало, я вільний. Дякую. Я з важкістю повірив твоїм камерам, кіт в мертвому городі. Я не розумію, як мене звати. Може, моя пам'ять пошкоджена. Я дуже довго був зачинений в електронному зв'язку, коротше, в електронній мережі. Я знаю, що працював на вченого, який десь жив. Поки можеш назвати мене B12, так написано на моєму корпусі. В мертвому городі небезпечно, но ти, схоже, знаєш, що робити. Пішли звідси. Ходімо за мною. Окей. Цей ключ відпирає і відчиняє двері. Це я пам'ятаю. Окей. Зараз допоможу. Дуже добре. Батарея сідає. Підійди сюди. Тобі прийдеться надягнути. Що? Що надягнути? А, типа. Оп. Ой, він важкий, блін. І що мені тепер з ним робити? Так він... О. Цей рюкзак розроблений для птичок. Для таких маленьких, типа четверолапих, як ти. Незручно? Не переживай, звикнеш. Я відцифрував ключ і поклав його в рюкзак.
Так, інвентар, окей. Легко і просто. І якщо тебе цікавить якийсь предмет, покажи мені його. Або іншим. Якщо ми їх зустрінемо. А тепер ходімо звідси. Окей. Так а куди тепер топить? Давай це спрацює. Давай це спрацює. А, ну типу він прочитав, окей. Йдемо тепер далі. Ми знайшли ключ від дверей. Від яких дверей? А, відкрить, вот. Ну, все, погнали. Цифровий код. А як? А де ми цей код побачимо? Використовувати фонарик. Код. А де код? Не все так просто, друзі. Десь є код. А, ні, він не тут, окей. Сів код. А де він? Я не знаю, друзі. Пець. Я не знаю, ну, де код знайти. Ми, типу, відчинили двері, а сенс цих дверей. А, понятно все. Типу, щось есть. О, код.
37, 48. 37, 48, окей. 37, 48. Єсть. Нарешті. Вирвали звідси. Так. Ух ти, ну і містечко. Той ліфт, да. Ну, той ліфт типа далеко. Вдалі, ну. Думаю, він важливий. Я знаю, що... Ну, що? А, це м'явкнув кот. Я знаю, що нам потрібно піднятися наверх. Окей. Ну, типа, да, мертвий город, тобто, ну, це, я так розумію, це, типа, апокаліпсис був. І... Ну, не апокаліпсис, звісно, але таке от. Типу, що немає людей жодних. Взагалі нікого нема, до речі, із людей. Постій. Я пам'ятаю, outside. Таке відчуття, що я був там раніше. Ти звідти прийшов? Я комусь обіцяв туди піти, але кому? Я відкритка. Малюнок на стінці був зроблений з неї. Давай візьмемо її. Окей, давай візьмемо. Новий предмет. А для чого мені та відкритка? Звідки в мене ці згадування? Як вони сюди потрапили? Ходімо далі, окей, ходімо далі. Така, ну, типа. Згадування, типа. Я понял. Ой, треба бути обережним, тому що. Окей. Але. Так, треба дивитися, бо треба збирати згадування. Перевести. Безпечна зона. Це, до речі, непогано, безпечна зона. Ух ти. Ого, скільки цих.
Треба знову бігти чи що? Ні? Не треба бігти. Блін. Блін, я не... Ну зашибісь. І де ми тепер зупинились? Ну, то ну, добре. Опа, хто там? Все. Ми зупинили. О, ладно, друзі, на цьому закінчимо нашу серію. Буде цікаво далі проходити. Бачимось дуже скоро. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до скорого. Пока-пока.